Всім привіт! З вами Аїда і що? Ідея фікс всього мого життя Аліса. І ідея фікс в моїй голові такі не залишати постійно цю гру на десерт, а нарешті її пройти далі. От головне зараз мені буде згадати керування, ну, але то вже таке діло. Погнали! Продовжити гру. Вражайте ворогів на відстані. Я навіть не встигла дочитати. Окей, це було дуже швидко. Так, що, куди нам іти? Я, чесно кажучи, навіть уже й забула, що я такий костюм собі придбала. Окей. Так, секунду, вибачте. Мені чомусь здається, ніби ця гра стала якось швидше реагувати на мої дії, або, може, мені просто здається, що все стало якимось більш динамічним. Окей, зубки — це добре. А зубки — це завжди добре. Так, ну сюди ми не пройдемо, очевидно. Тут що у нас? Так, а ми звідси прийшли чи... Стоп. Чи звідки? Нам взагалі на рохкання треба йти. Тут воно тихе, а там було гучніше. Да? Рохкання, де ти? Десь там. Десь тут. Десь. <gasps> От ти де! Привіт! Ой. <laughs> Давай, чихай, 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 чихай. Я красота. Єй! Новий прохід відкрито. <clears throat> Супер. Ну що, погнали тоді. Опа, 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 опа. Господи, чому все так швидко? А, смикається. Да, нам сюди. Все правильно. Все, відновити спогад.
Alice was often alone, and truly an lonesome child, I suspect.
Аліса часто була сама. Я думаю, вона була самотньою дитиною.
Her sister, though loving and much loved, was too old to be
Її сестра, хоч і любляча, і отримала багато любові, була дорослою і коротше, так розумію, що не могла просто підтримувати Алісу, да? Окей. А що, куди? Це все? Тут просто видимо відновлення спогаду було. Окей. Окей, поняв, прийняв. Ладно. Так, іть. Ик. А, стоп. Я щось уже в Алісиному божевіллі просто вся. Да.
Окей, значить нам не сюди! Не сюди тим паче. Так, ну ми туди пішли. В бік пригод. Значить, нам треба кудись в інше місце тепер. Боже, що там за лава із сліз? Пу-пу-пу. Куди нам? Ага, катсцена. Нам сюди. Я вас поняла. Чайнок. Привіт, чайнок. Звучить майже як чайничок. Але ти мені здаєшся не сильно приємним. Ти це йобаний капсло. Є! Та стріляй! В нього ми вже майже мертві. Бляха. Це було дуже тупо, це була дуже тупа смерть. Бажаєте продовжити? То звісно, що бажаю. Стрибайте більше, щоб подолати більшу відстань. Дякую, Кеп. Так, а спогад ми вже відновили чи ні? Мені цікаво. О, ні. Все по новій, да. Привіт, містер Хрюк. Окей, тоді зробимо зараз все дуже-дуже швидко, настільки, наскільки ми можемо. Настільки, наскільки ми можемо, враховуючи те, як чомусь все стало швидко крутитися. Я ж ніби налаштування мишки не якось не змінювала, ніби у мене все так само, як і було, господи Боже. Але я дезорієнтована через те, що все дуже швидко якось смикається. Мені це не подобається. Ладно. Так. Ну, біжи, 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 біжи. Чого ти у нас стоїш? Ні, ну, чесно, цю гру навіть візуально прям дуже кайфово сприймати.
Alice was often alone, interior and lonesome child, I suspect. Her sister, though loving and much loved, was too old to be a playmate.
Так. Так, да, нам туди. Усе абсолютно вірно. Боже, як же ж кайфово. А, я не можу. А, да, нам же ж і це треба з нуля все подеребанити. Так, у мене full HP, це чудово, ми зібрали зубики. Що теж чудово доволі таки, погодьтеся. Так, зараз у нас буде катсцена, да? Да. Так. Блін, а я забула, як нам ще щезати.
Да, блін, як мені сконцентруватися на ньому, якщо він так швидко мене... О, супер! Є! Є приціл! Сука. Давай! Є! Чудово. Оп. Ліфт під'їхав. З новими монстрами. Дякую. Красно вам просто. Дякую, господи, де... Сука. Що ж вам всім треба від мене, а? Треба в чайника в першу чергу стріляти, тому що він дальник і неприємний дальник. А? Да я теж можу дальню атаку, знаєш? Я теж свого роду дальній бієць. Як добре, що в мене пушка швидше відновлюється, ніж він. А ну, давай. О, супер. Я все ще чую звуки чайника, і мені це не подобається, якщо чесно. Ні, куди, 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 куди? Оп, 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 отак. Оп. Опана. Зубики наші зубики. Так. Оп, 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 оп. Ага, ти по мою душу прийшов, да? А де їбучий чайник, який я чую? Я все ще чую свист чайника. Що це за хуй... Де? Чайник? Звідки? Я всліпу кудись стріляю, я не знаю куди, тому що я не розумію, де він, і мені стрьомно якось, знаєте, озиратися. Я не дотягнуся, да? Я не дотягнуся, ні! А, де той їбучий чайник був? Так, ну принаймні воно мене посеред битви завантажило. На цьому уже насправді... Ой-ой-ой, красно дякую. Чайник. А ось ти де, зараза, да? Вон ти, сука, де. Да, я знала, що він зараз плюне мене кипятком. Я все рівно вирішила продовжити стріляти, просто щоб пошвидше вибити його з ладу уже. Того, що він мене, чесно кажучи, задовбав. А ну.
Ні. Все, супер. Я навіть жива, до речі, доволі таки. Ой. Так, тільки як мені туди дійти? От в чому у мене виникає таке деяке питання. Підсказок у нас не буде. Що, туди щось покрутити? А, де? Фух, господи, злякалася вже. Щось нам треба ще і покрутити. І все, ще рука нам сюди вказує, да? А, все, у нас якийсь вентиль тут. І кубики. В кубиках нічого цікавого, але... Ну ладно, може тут? Ну, тут один зубик, окей. Цікаво, скільки зубиків відсотково від всіх зубиків в грі ми зібрали. Окей, ми це зробили, а тепер... Так, нам же ж сюди, да? Я думаю. Це... <coughs> Ой, боже, вибачте. У нас тут була підсказка десь. Да? Чи ні? А, ну чайник там, здається, був. Чи де? Стоп. А, може, прикол в цій штуці, яку ми розблокували? Може, ми мабуть, парову штуку Да, ми, мабуть, цим вентилем парову цю штуку включили. Ну, в цілому цілком логічно. І тепер, да. Йобаний ти нахуй. Плюйся своїм кипятком скільки хочеш, я тебе все рівно застрелю. Або заріжу, я не знаю, що з цього, але я тебе вб'ю. Просто знай це, я тебе вб'ю, чайник довбаний. Я хочу тебе вручну зарізати. Мені кінець, да? Да, мені кінець. Ах, не можу я вручну зарізати чайник. Остре лезо завжди. І що, все знову? Це все буде Ні, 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 ну тільки не настільки звалятися. А. І тут же ж автосейв працює. Да, автосейв. Ні, ну логічно цілком. Але, звісно, сумно. Ладно, давайте я зараз швидко спробую дійти до моменту з чайником знову. Я тут трохи дахом поїхала, тому що я в результаті просто максимально хаотично стрибаю з максимально дивних і хаотичних всяких ракурсів. Да.
Просто на що я витрачаю своє життя? Чому це так залипово і дивно, а? Просто скажіть мені, будь ласка. Да, ще ця ситуація із серії пілотикам привіт, всім іншим співчуваю. Да. Ладно, все, мені, мабуть, вистачить себе цим ділом гіпнотизувати, да? Скажіть, будь ласка, на одне я залипла просто на ці звуки і це все. Окей, ладно, все. Граємо далі нормально. Так, ну ми в цілому дійшли до цього моменту вже з меншими пригодами, тому, да, побажайте мені удачі, от, ну і всяке таке інше, да. Так, да. Боже, я злякалася, що я помру вже отак от. Зараза. Добре ж хоч ці ще де швидко помирають темні. І не встигають швидко нашкодити. Так, заберу свій зубик хоча б. Отримала шкоду, блін, але доб'ю. Окей. Да, до нього наближатися насправді не можна. Зараза. Зараза! Дай мені хоч так зробити. Йобаний нахуй. Ні-ні-ні-ні. Ні, ні-ні-ні. Ні. Помри. Давай.
Швидше, швидше, швидше. Є. Вона померла. Так, а ХП дайте мені забрати. <laughs> Ладно. Чудово. О, автосейв. Супер. Так, ну думаю, мабуть, є ж сенс якось пройти трохи далі, побачити, що воно там і як буде, да? Це? Чешир?
He's obsessed with time. Brush yourself off, girl.
Що?
The Hatter should see you at your best.
Відчепися, дівчинка, капелюшник повинен побачити в тебе в найкращому вигляді, решті-решт. Йди, йди нахуй. А? Ах, Чешир. Специфічний персонаж. Вельми специфічний. Так. Як ліфт, це у нас не працює. Це на таймінг якась штука, але я. Ой, я не пам'ятаю, що саме вона робить. Чесно кажучи. Чесно кажучи, оцей ліфт треба пустити. І добігти до нього. Я вас поняла. Да, бачу анімацію. Все. Доскочили. Їдемо? Їдемо. Боже, такий ракурс всратий. Хоча Аліса навіть з нього дуже мила. На мишку. Схоже з цього ракурсу, а не на кролика. Але то такі. Так, а ми вже зброю можемо через зубки прокачати чи ні? Мені цікаво. Зброя, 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 зброя. Ага, не вистачає нам поки на ніхуя. Окей, я вас поняла. Будемо прокачуватись далі. Дуже багато зубиків треба, щоб щось покращити. Так, стоп. А куди далі? Туди, може? Мабуть, туди. Це найвища локація, на якій ми в теорії не могли бути раніше, тому... Мабуть, що сюди? Ні, не сюди. Не сюди. Все ж. Все ж, все ж.
Підіймаємося просто потрошку все вище і вище. Що в нас тут? А там щось було цікаве чи ні? Мені цікаво, чи ми туди поки не можемо дістатися. Ладно, краще просто йти вперед, не думаючи про те, що би там десь далі могло би бути. Там я бачу, наприклад, золоті зуби за решіткою, але ми до них не дістанемося. Хіба що на пенсії. Окей. Так. Це не виглядає інтерактивним, хоч трохи. Тут ми можемо прошмигнути, туди, я так розумію, нам треба прошмигнути, бо там щось таке прям блищить. І там якась підказка була, я її не бачу. Окей, це дивно. Але нам жирно натякнули, що нам make sense бігти кудись сюди. Ахереть, скільки золотих зубів. Ні. Ні. Жадність фраєра розгубила. Може, я наступного разу далі долечу, я не знаю. Не долечу, да? Може, є інший якийсь вхід на цю локацію з іншого краю десь? Ні? Ні, нема. Тобто в теорії я можу... Ні. Або не можу долетіти далі. Ні, ну як? Може, я маю щось включити, або я не знаю. То, що це щось трошки unreal виглядає наразі. І там ще якийсь, що там, супер-мега золотий зуб чи що? Я не розумію. Ну, чесно. Ладно. Окей. Похуй, піхуй. Немає більш нічого. Тут тільки... Ні, це якась, типу, окрема локація спеціально з цими довбаними зубами. А от що нам з нею робити? Я... А, ні, не те, не те, не те, ми могли стрибнути до неї, поки ми були зменшені на цю платформу. А, Боже. Та чого я зараз не можу цього зробити? Чи я просто маю бути не зменшена? Я не пам'ятаю, як це працює. А, я майже втрималася, до речі. Коротше, тут невидимі платформи є, от в чому прикол. Нам ще треба встигнути застрибнути, да? Да, дивіться, ми літаємо, ми левітуємо.
Так, платформа номер 2. Ні, впадемо. Ні, не впали. Ми не впали. Йо-моє. Це було, звісно, неочікувано. Насправді. Так, а як нам на наступну потрапити? От, мабуть, зараз, да? Да, супер. О, зубик. Супер. Так, це третя. Четверта, це ж та, яка над нами, да? Да, вона. Щось вона високуватою здається. Хоча я думаю, що і на неї можна потрапити, але це прям треба в таймінгі. Ні, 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 майже, майже, майже ж. Ні. Майже до головної нагороди дійшли. А, ні, навіть за це ачівку не дадуть. Це насправді сумно. Ладно. Ні, чого? Що? Ні? Що це було? Що це? Що це? Що це? Ні. О, страждаємо. Що? Страждаємо. Да, да. Ні, що? Якого хера? Вона така стрибнула на платформу, а потім чисто зісковзнула з неї. Ну що це таке? Що це таке? Скажіть мені, будь ласка. А ще чого я так спішу?
Ні. Наша я на другу назад стрибнула, ладно, хоча б не впала зовсім. Я щось просто запанікувала трошки і от все. Блін, воно так забавно виглядає насправді, чесно кажучи, ніби нас просто бовтає повітря. Як якусь ляльку. Ну окей. Боже, яка атмосфера якась дуже... Ні! Ні! Атмосфера дуже особлива у гри. Хотіла сказати... Я... Окей. Є. Ладно, давайте спробуємо удачу наступний раз, чи що? Бо я не знаю. У мене просто відчуття, що я зараз буду дуже довго тупити. І от таке. І плюс мені сьогодні було головне, в принципі, хоч трошки не пограти в цю гру. Да, таке. З вами була Іда, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі і до скорих зустрічей. Па-па!